Всім привіт, друзі! Це нове відео на моєму YouTube каналі, і сьогодні я хочу з вами поділитися класними фічами, фішками на платформі n8n, певними лайфхаками. Я зібрав топ-10 класних, давайте назвати їх фішок для роботи з платформою n8n, для того, щоб полегшити собі життя при побудові AI рішень, автоматизацій, AI-агентів тощо. І, в принципі, пропоную не тягнути, розпочинати. Розпочнемо ми з першої фішки, яка дозволяє вам зберігати, пінити, закріплювати ваші дані. До прикладу, коли ви працюєте з якимись нодами, які відповідають з якимись AI-нодами, які або ж генерують текст, або ж це HTTP-запит на якийсь сторонній сервіс, який генерує відео або картинки тощо, або ж це вбудована якась нода, і ви не хочете кожен раз при тестуванні, щоб воно вам генерувало якийсь новий результат. Ви не хочете на це витрачати фактично гроші. В такому випадку ви можете зекономити ці гроші, просто виконавши один раз, запустивши один раз ваш сценарій, і пізніше ви можете той результат, який отримаєте в перший раз, просто закріпити. Тим самим в подальшому вам не доведеться повторно це все діло генерувати і тратити на це свої гроші, токени, свій баланс. Ось, давайте ще раз запустимо. І побачимо, що воно запустило генерацію, за яку відповідає AI-агент, воно пропустило, тому що в нас же є закріплений output, фактично, і створило зміну output. Ось, все доволі просто. Друга фішка – це можливість мокати ваші дані. Як саме? У вас є якась нода, і ви хочете мокнути результат. Тобто ви можете створити якийсь результат, який захочете, який прийде вам в голову, і в подальшому цей результат використовувати в якихось своїх цілях. Навіть зараз покажу, як це можна зробити. Все доволі просто. Output. Hello. Hello. Натискаємо Save і бачимо, що ми отримали наступний output, результат. Це працює зі всіма нодами, фактично з більшістю. Тому також класна фішка, можете користуватися. Третя – це можливість пересуватися між нодами, коли у вас вже відкрита якась з нод.
До прикладу, ми відкрили Message a Model ноду від OpenAI, і ось тут у нас є можливість вліво-право пересуватися між цими нодами. Щоб кожен раз не виходити з цієї менюшки, ми можемо просто натиснути справа і відкрити іншу ноду, або ж повернутися до попередньої ноди, або ж перейти до ще якоїсь ноди. І так само ось тут ми можемо переходити до тулів, якщо це якийсь AI-агент, або ж до Structure Parser, якщо він у нас визначений в AI-агента, або ще до чогось. Тобто, як на мене, це доволі зручно і швидко. Четверте, я тут зібрав аж три фішки, включив три фішки в одну загальну. Це можливість гарячих клавіш. Які є гарячі клавіші з основних? Почнемо саме зі зміни назви ноди, тому що коли ви будуєте автоматизації і працюєте, до прикладу, в команді, то в такому випадку рекомендується для кращого розуміння автоматизації кожної з нод, що за що відповідає, що виконує, рекомендується змінювати саму ноду, назвати її таким чином, щоб всі інші розуміли, за що вона відповідає. Ось це, до прикладу, нода, яка надсилає текстове повідомлення в Telegram, але не зрозуміло, яке це текстове повідомлення, на якому етапі. І для цього ми можемо змінити, просто клікнувши на клавішу на вашій клавіатурі пробіл або ж Space, і можемо перейменувати як захочемо. Тобто за допомогою клавіші пробіл, вибравши певну ноду, можемо змінювати її назву. Друге, це є така штука, як Sticky Note. Це корисна доволі штука, яка дозволяє щось записувати, описувати, або ж може виступати як бекграунд для, точніше, бекграунд, задній фон для вашої автоматизації, щоб виглядало красиво. Ось, але в основному це для якихось нотаток. Щоб не ходити кожного разу сюди і створювати, можна це все зробити швидше за допомогою комбінації клавіш Shift-S. Ось. Воно в нас створюється. Тут можна також обрати колір, який ми хочемо, чи червоний, зелений, синій, будь-який. І третє, на що хочу звернути вашу увагу, це можливість за допомогою клавіші Tab відкривати меню і додавати якісь нові ноди, замість того, щоб ось тут натискати на плюс. Я думаю, теж корисно, і для більшості це буде зручніше, ніж натискати кожен раз плюсик. Ось воно навіть пише, що при натисканні Tab у нас відкривається панель з нодами. П'ятий пункт, п'ята фішка — це можливість дивитися історію виконань вашого workflow, вашого сценарію. Як саме? Ось тут, правіше від кнопки Save, ми можемо перейти до цієї історії і подивитися на історію виконань, коли, в який час, яким чином наша автоматизація, наш сценарій виглядав. І так само ми можемо зробити restore, можемо клонувати до нового workflow, ми можемо завантажити попередню версію. Це, як на мене, доволі зручно, тому користуйтеся і не забувайте, що така можливість в n8n є. Шосте — це n8n Attribution. Поясню простими словами, це, до прикладу, коли у вас надсилається якесь повідомлення в Telegram, воно або ж в Gmail, або ж Slack, воно надсилається по дефолту з позначкою n8n. Тобто це є той самий n8n Attribution. Його можна вимкнути, як? Переходимо до Additional Fields, натискаємо Add Field, і ось тут можна його вимкнути. Тут пише Append n8n Attribution, ми його просто виключаємо, і наступний раз, коли у нас надсилатиметься повідомлення до Telegram, або ж в Gmail, або ж ще в якомусь іншому сервісі, у нас не буде цієї позначки. Тому що, а навіщо вона взагалі? Сьоме — це логи вашого AI-агента, які ми можемо дивитися, можемо бачити, як відпрацював наш AI-агент, до яких тулів він звертався. І зараз я навіть наведу приклад. Я для цього створив ще один subflow, під сценарій, назвімо його так, тестовий. І давайте запустимо наш workflow. У нас відпрацював наш AI-агент, згенерував нам потрібний результат. Це короткий анекдот про n8n, але це не важливо. І також я вказав в user prompt, що він завжди викликав tool, наявний tool. А цей tool – це фактично можливість викликати той subflow, який ми вказали. Ось, тобто наш ось цей subflow. І якщо ми перейдемо до ноди AI-агента, ось тут ви можете побачити, що є логи. Ми можемо дивитись на ці логи, дивитися, який був input, який був output, які тули, з якими даними викликалися. І, як на мене, це дуже зручно для дебагінгу в подальшому, коли ви будете будувати складніші автоматизації, складніші сценарії, тому що це тестовий, це приклад. Це для вас, це буде давати вам краще розуміння того, що взагалі відбувається в вашій системі, тому користуйтеся. Восьме — це Human in the Loop можливість, тобто можливість відправляти згенерований якийсь результат перед публікуванням, до прикладу, до, не знаю, якогось Telegram-каналу, або ж надсилання в Slack, або ж надсилання листа. Перед тим, як воно надішлеться, є можливість цей результат або ж апрувнути, або ж можна і апрувити, і дісапрувити. Це вимагає втручання людини. До прикладу, якщо ви згенерували, штучний інтелект згенерував якийсь пост на основі якихось даних, статей тощо, і ви хочете, щоб це все пізніше попадало до вашого Telegram-каналу, але не хочете, щоб попадав якийсь, скажімо так, ширп, тобто неякісні дані, неякісні пости, неякісний результат. Тому ось тут є можливість це або ж апрувити, або ж дісапрувити. Також є можливість створення кастомної форми, де користувач може сабмітити відповідь через якусь кастомну форму, або ж може бути free text. Ось, як на мене, це прям взагалі класний варіант. Дев'яте — це continue on error. Тобто розглянемо на прикладі HTTP request, але фактично ці налаштування є майже в кожної ноди. І, до прикладу, давайте розглянемо наступний сценарій. Ось тут, в кодовій ноді, яка відповідає за код, JavaScript код, ми надали три посилання на три ресурси. Ми це все мапимо, повертаємо списком, точніше масивом. І давайте запустимо наш сценарій, подивимося, як він відпрацює, чи в нас взагалі стопнеться цей сценарій, чи він відпрацює успішно до кінця. Як ви можете бачити, він успішно відпрацював до кінця. Хоча ось тут в одному з при спробі отримати, зіскрапити, скажімо так, дані з вказаного нами джерела, в нас виникла 404 помилка, але сам сценарій не зупинився. Чому? Тому що в цій ноді ми налаштували параметр onError і вказали тут continue. Тобто, коли буде виникати помилка, продовжуй, не зупиняй сценарій. Є також можливість зупинити сценарій. Давайте повторно запустимо. Коли виникає помилка, у нас сценарій зупиняється і викидає цю помилку. Як на мене, також дуже зручно. Якщо у вас є якийсь постійний потік даних, ви не хочете через якусь там помилку в якомусь ресурсі зупиняти повністю ваш сценарій, це буде актуальним рішенням для вас. І 10-та фішка, це вона також пов'язана з помилками, але ось тут ми в нашій ноді AI-агента, налаштували в тому самому параметрі onError, щоб він продовжував з можливістю виводити error output, скажімо так. Тобто ми вказали continue using error output.
І в результаті ми можемо отримати або ж успішний output, результат, або ж якийсь error output. Буде корисно також для дебагінгу, або ж коли ваша система впала, відбулася якась помилка, можна, до прикладу, цим самим повідомляти, що ось така помилка виникла в такій ноді, що ви все бачили. Тому також ставимо плюсик, лайк, корисна фішка. Або ж, до прикладу, відкриємо ноду Telegram, також можна в налаштуваннях обрати саме цей параметр Continue using error output і використовувати в якихось своїх цілях. Тому, як ви можете бачити, ми розглянули 10 класних корисних фішок, які підійдуть як початківцям, так і людям, які взагалі користуються n8n, створюють різні складності рішення на регулярній основі. І це такий трішки нетиповий формат для мене, тому що в основному розбираємо якісь рішення, автоматизації, сценарії, але сьогодні захотів показати, трішки поділитися цими фішками. І заодне хочу сказати вам, що ми стартували освітній напрям, який називається 24/7 AI Education. А чому саме так називається, пізніше в Telegram розкажу, але цей освітній напрям буде повністю присвячений навчанню по AI-автоматизаціям, no-code технологіям і створенню практичних AI-систем. І ми зовсім скоро опублікуємо анонс та поділимось всіма деталями стосовно нашого першого освітнього матеріалу. Це буде двогодинне практичне відео, де я буду вчити вас, показувати, демонструвати мінімум теорії, максимум практики, як будувати, як взагалі мислити як AI-інтегратор, як підходити до реалізації AI-рішень, AI-автоматизацій, яка логіка побудови AI-систем і багато чого цікавого. Тому всі, хто думає залітати, не залітати в цю сферу, залітайте і приєднуйтесь до нашого освітнього напрямку, вчіться разом з нами і слідкуйте за Telegram-каналом, тому що вже зовсім скоро я навіть на цьому тижні опублікую всі деталі, як отримати доступ до двогодинного практичного відео. Всім дякую!